Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог та спеціаліст хірургічного відновлення волосся. В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, чим відрізняється трансплантація волосся в Україні і в Туреччині. Якщо ви дивитесь це відео, то ви, мабуть, знаєте, що Стамбул – це світовий центр трансплантації волосся. Уже багато років туди з'їжджаються люди з усього світу, з різних континентів для того, щоб відновити собі втрачене волосся. Чому це так стало популярно, поговоримо за мить. Звісно, перша причина – це фінансова. Якщо в більшості країн Європи трансплантація волосся може коштувати приблизно 3-4 і більше євро за графт, це якщо, наприклад, ми маємо справу з 2-2,5 тисячі графтів, то відповідно ціна буде сягати позначки в 10 тисяч євро. В принципі, це досить велика ціна, в тому числі по європейським міркам, а подібну процедуру в Туреччині пропонують як пакет, і дуже часто його ціна складає 2-2,5 тисячі євро. Очевидно, ціна в декілька разів менша, ніж в Європі, вона дуже цікавить велику кількість потенційних пацієнтів, і всі вони їдуть в Туреччину для того, щоб зробити собі ту ж саму процедуру, але дешевше. Основна причина того, що Туреччина може запропонувати настільки низьку ціну порівняно з іншими країнами, в тому, що велика-велика-велика кількість клінік в Туреччині, які пропонують цю послугу. Велика конкуренція породжує те, що ціни поступово знижуються. Але для того, щоб знизити максимальну ціну, іноді доводиться урізати якість кінцевого продукту. Інший варіант здешевлення – це підвищувати швидкість роботи. Дуже нерідко ми чуємо про те, що в Туреччині роблять турбошвидкісні трансплантації волосся за 4, 5, 6 годин, навіть великі об'єми, і роблять по декілька трансплантацій однією бригадою за день. Зважаючи на те, що це доволі кропітка робота, яка потребує постійного напруження, в принципі, можна гіпотетизувати, що якість може не бути досить високою, якщо робити таку кропітку і делікатну роботу надто швидко. Інша зворотня сторона медалі полягає в тому, що в Туреччині, зокрема в Стамбулі, відкривається велика-велика кількість клінік регулярно. Одні закриваються, інші відкриваються. Часто спеціалісти, які займаються трансплантацією, вони мігрують між клініками і, відповідно, результати можуть істотно відрізнятися. Якщо, наприклад, ваш знайомий відвідував якусь клініку 2 роки назад і оперувався в доктора А, це абсолютно не факт, що ви сьогодні можете потрапити до того ж доктора А, навіть якщо ви запишетесь в ту ж клініку.
Сильна сторона наших південних сусідів в тому, що у них все організовано просто похвилинно. І дуже часто не потрібно чекати місяць, два, іноді й більше для того, щоб записатись на трансплантацію. Фактично можна сісти в літак, приїхати в Туреччину і там прямо по місцю знайти собі клініку, яка вам зробить трансплантацію майже день в день. Крім того, турецькі колеги дуже часто пропонують послугу під ключ, в яку входить все фактично крім перельоту. Тобто ви прилітаєте в Туреччину, вас зустрічає спеціальна людина, яка вас поселяє в готель. В готелі ви проводите декілька днів, трансфер в клініку, в клініці всі вже вас чекають, роблять уже відшліфовану повністю процедуру. Ви повертаєтесь в готель на наступний день трансплантації, це, як правило, перев'язка, знову в клініку і потім з вами прощаються. І все розіграно наче по нотах. Це, звісно, сильна сторона наших турецьких колег. На противагу Туреччині можна сказати, що в Україні працює значно менше лікарів, які роблять трансплантацію волосся. Але якщо говорити в середньому, то рівень кваліфікації наших спеціалістів він набагато вищий, тому що ці спеціалісти зазвичай проходили навчання, в тому числі за кордоном. Дуже часто ми їх бачимо на різних міжнародних конференціях, вони постійно самовдосконалюються і підвищується рівень їхньої майстерності. Крім того, можна сказати, що наші спеціалісти в основному орієнтовані на ринок внутрішній. Тобто наші пацієнти – це наші співгромадяни. І, відповідно, всі зацікавлені в тому, щоб рівень надання медичної допомоги, в тому числі трансплантації волосся, був високим. Тому що ми розуміємо, що якщо ми зробимо щось недобре, то до нас прийдуть наші пацієнти і будуть вказувати нам на наші помилки. Звісно, подібні взаємовідносини, вони проблематичні, якщо говорити про трансплантацію волосся за кордоном, адже ви зробили трансплантацію, вернулись назад і ви бачите результат лише через місяці. Відповідно, якщо щось не влаштовує, то через місяці потрібно думати, як же ж поїхати назад і проговорити з тими лікарями, які провели трансплантацію волосся, що є певні недоліки в роботі. Прозорість стосунків – це основна із наших переваг. Якщо ви робите процедуру трансплантації волосся в Україні, то ви з великою ймовірністю можете приїхати на скільки завгодно повторних візитів для того, щоб лікар міг оцінити, чи все йде за планом. Більшості пацієнтів потрібно один-два візити, але при потребі ви завжди знаєте, де нас знайти. В цьому, очевидно, наша перевага перед медициною в інших країнах. Ми можемо запропонувати нашим пацієнтам весь спектр післяопераційного догляду і через 2 дні, і через 2 тижні, і через 2 місяці. І на всьому протязі відновлення росту волосся ви можете отримати все, що буде необхідним.
Переважна більшість лікарів, які займаються трансплантацією волосся в Україні, роблять лише одну трансплантацію на день. Більшість лікарів не роблять ці трансплантації щоденно. Звісно, це дозволяє відпочити, це дозволяє зняти напругу після важкого операційного дня, і це, очевидно, підвищує працездатність для повторних трансплантацій. Звісно, ці всі речі вони будуть відображатися і на ціні, яку буде платити пацієнт. В більшості хороших клінік в Україні ціна буде вищою, ніж пакетна пропозиція в Туреччині, але ви можете бути певні за те, що ви точно отримаєте те, за що платите. Ще одним важливим аспектом, який відрізняє трансплантацію волосся в Україні і в Туреччині, це різність естетичних бачення цієї процедури. Якщо в Туреччині ви побачите пацієнта з рівною лінією росту, то це буде досить, досить типово для них. Адже в Туреччині взагалі вважається престижним те, коли людина робить собі трансплантацію волосся. Відповідно, якщо людина хоче похизуватись тим, що вона зробила дороговартісну класну процедуру, то потрібно так, щоб ця процедура була зразу помітною. Тобто, якщо ви бачите людину з рівною, навіть неприродньо рівною лінією росту волосся, то за турецькими мірками це дуже навіть і добре. Прямі лінії, гострі скроневі кути, досить низька лінія росту волосся – це ті характерні тенденції, які можна прослідкувати в трансплантаціях волосся, які проводяться у наших південних сусідів. В Україні ж в більшості випадків ми прагнемо досягти максимально природнього результату, навіть в хорошому сенсі непомітного результату, для того, щоб оточуючі не сказали зразу: «О, ти зробив трансплантацію», а сказали: «Ти виглядаєш краще, ти виглядаєш молодшим. Я не знаю, що змінилося, але воно пішло тобі на користь». Власне кажучи, окрім низької і доволі прямої лінії росту волосся, яку часто ми бачимо на роботах наших південних колег, ми також бачимо те, що лінія може бути дещо неприродньою за рахунок того, що ми в ній можемо побачити фолікулярні одиниці з досить товстого волосся, а також фолікулярні одиниці, які включають три і більше волосини. Для того, щоб лінія росту виглядала природньо, її потрібно робити з тоненького і одиничного волосяного юніта. І якщо ми в нашій практиці застосовуємо такий метод сортування графтів, для того, щоб ми розуміли, що на передню лінію попадають тільки тоненькі графти, то якщо цього не проводити, лінія буде виглядати менш природньою. Отже, як ми з вами сьогодні проговорили, можна зробити висновок, що і в Україні, і в Туреччині є певні позитивні і негативні сторони стосовно трансплантації волосся. Пам'ятайте, що для того, щоб вам подобався результат, потрібно зважено підійти до вибору клініки. Я ж дякую вам за увагу і рекомендую ознайомитись з деякими іншими нашими відео. Переконаний, вам буде цікаво.